Жіночий фонд, наш нашей Дарницы и общественная организация, которая это реализует. Значить, якщо говорити про мету цього проекту, це збільшення можливості для жінок-лідерок, жінок-волонтерок та активних жінок з числа ВПО. Я не сказала про этих женщин, у нас сегодня здесь присутствуют женщины, это внутрішньо перемещенные особы, и сегодня они у нас есть здесь в нашем зале. Это женщины, которые были приглашены и на прошлую конференцию, женщины, которые объединились после той конференции. И в нашем центре появился клуб именно для этих женщин из Луганской, Донецкой области, Крыма, куда они приходят и просто могут отвести душу. Это еще такая зыбкая пока работа, но тем не менее она уже есть. Які проживають в Дарницькому районі міста Києва до формування місцевих політик. Я давала интервью буквально на днях радио «Голос Киева» и радио «Голос столицы». Я когда там прочла эту мету, мне журналистка сказала: «Теперь скажите человеческим языком, что это означает». Да, поэтому, если говорить человеческим языком, это то, что я вам объясняла с самого начала. Мы объединяемся ради того, чтобы создать вот такую вот раду, научиться писать социальные запросы, социальные проекты, потом их лоббировать и, ну, наверное, контролировать исполнение этих проектов. Почему мы делаем это сейчас? Потому что когда будут выборы, не хотелось бы, чтобы мы были, ну, причетны как-то к этим выборам, потому что мы вне политики. Наша рада организовывается при нашем центре. Выйдем с пропозицией Геннадию Львовичу, чтобы она организовалась при администрации, если будет толк от этой рады. Поэтому это та рада, вот эта женская платформа, которая будет в нашем районе. Я ще радник голови з гендерних питань. Меня спрашивают, а гендерная рада есть такая? Вы знаете, есть, но я не увидела ее эффективности этой работы. Я думаю, что мы с вами сможем сделать гораздо больше, чем, ну, формально какая-то зарегистрированная такая рада. Поехали дальше. Значить, завдання, які є в цьому проєкту, це виявлення тих активних жінок, які проживають в Дарницькому районі. Ви можете читати далі, я буду трошки так розповідати про це. Тобто такі жінки у нас є. Ви бачите сьогодні присутніх, які сьогодні є на цьому круглому столі. Це у нас є жінки, які в Дарницькому районі, і не тільки в Дарницькому районі. Підвищення компетентності. Про це ми говоримо, що це будуть у нас тренінги, над якими ми будемо працювати далі, в другій частині нашого круглого столу. Формування партнерської мережі. Вона майже сформована. Чому ми ну, говорили, щоб ви реєструвалися і вказували там свою електронну пошту? Бо ми будемо розсилати матеріали, які будуть у нас вироблятися, ми будемо розсилати запрошення на ці тренінги, ми будемо висилати ці, я думаю, так, ці соціальні проекти, які будемо розробляти.
Так, і основне завдання цього проєкту – це саме сформувати цю жіночу консультативну раду. І ви бачите, що це буде орган, який забезпечить доступ для активних дарничанок та представниць громадських інституцій до формування місцевої політики через представницьку участь в нарадах, круглих столах, форумах, слуханнях, що ми вже й почали з вами сьогодні робити. Сьогодні така перша зустріч. Я не думала, що буде стільки людей. І я взагалі казала, що це буде така розширена робоча зустріч. Я так бачу, що круглий стіл у нас вже відбувається. Він вже в нас є. Далі, Юлічка, що у нас там є? Ну, мабуть, І от в рамках цього проєкту розробити навчальну програму «Жінка-лідерка місцевої громади». В рамках програми підготувати 25 жінок. Буде більше тільки за. Буде більше тільки за. Але знаєте, як досвід нам показує, що починають працювати 50 жінок, залишається 20. Ну, це так, це життя. І провести 5 тренінгових занять, і це будуть заняття саме от з тих тем, які ми зараз будемо сьогодні з вами розробляти. У нас є таке бачення, які ці можуть бути тренінги, ми вам скажемо про це бачення, але я думаю, що кожна з вас має якусь власну думку, вона може внести пропозицію, що б ви хотіли почути, бо експертна підтримка Українського жіночого фонду взагалі нам гарантована. У нас можуть бути от тренерки, які будуть з нами працювати, це такі, ну, професіоналки, я можу сказати, люди, які вже залучені до політики, люди, які вне політики, тобто люди, які працюють в соціальному якомусь секторі, тобто ці люди зможуть приходити і проводити з нами тут певні якісь заняття. Створити інтернет-платформу з активними учасницями. У нас вже є страничка в Facebook, ми потім її напишемо, і там вже є декілька таких повідомлень на цій страничці. Скільки у нас зараз там людей? 120. 120 вже людей. І це не тільки Дарницький район, а те, що я вам сказала, Харків, Полтава, Одеса і все що угодно. Вони підключилися до цієї сторінки, і ми можемо це далі бачити.
А назва сторінки?
А ми скажемо, Раєчка, ми напишемо, ми все напишемо, все це скажемо. Тобто ви можете до цього підключатися. І там є оце положення, каза цього положення, це ще не положення, тільки проєкт, над яким ми зможемо потім працювати. Ну все, мабуть, це все, так? Ну, цільова аудиторія проєкту – це ми з вами. Якщо будуть такі, що активні жінки, ми можемо їх підключати, з цим нема питань. Це наша така перша зустріч, а далі, коли ми будемо зустрічатися, ми можемо запрошувати інших жінок. Я думаю, що вони будуть приходити, якщо ви їм скажете, що тут вам чи сподобалось, чи це потрібно для нашого району. І так будемо далі працювати.